І загалом вночі противник атакував Україну п'ятдесятьма сімома ударними безпілотниками типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів. За попередніми даними підтверджено збиття двадцяти дев'яти ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників інших типів в дев'яти областях. чотирнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Миколаївщина, Одещина, Харківщина, Київщина та Сумщина.
І наслідки атаки рашистських безпілотників на припортову інфраструктуру Одещини оприлюднила Ізмаїльська районна військова адміністрація. Там наголошують, що минулося без загиблих і постраждалих, однак є ушкодження будівель.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо погрожує заблокувати всю допомогу Україні від Євросоюзу, якщо президент Володимир Зеленський не відновить транзит російського газу через українську газотранспортну систему. Про це інформує СМЕР. Окрім того, Фіцо назвав Зеленського ворогом Словаччини і додав, що заходи у відповідь – єдина мова, яку розуміє Зеленський. При цьому прем'єр Словаччини відкинув пропозицію президента України про можливий транзит газу до європейських країн з Азербайджану. Ну, тобто, бачимо, що тільки російського газу хоче Фіцо. Ну і хто тоді ворог Словаччини?